Гортаючи новинну стрічку, складається враження, що світ, немов погано зібраний конструктор, потихеньку розвалюється на частини. Ні, серйозно, відчуття, ніби хтось із богів-дилетантів за інструкцією з Ікеї зібрав всесвіт, але не прикрутив пару шурупів. Усе тріщить, хитається, скрипить, рипить і взагалі здається, що пора б уже гарантійний талон пошукати, а ще краще відразу відшкодування збитків вимагати. Ну ось навскидку пара новин. Ілон Маск бажає повністю видалити usaid, бо агентство безнадійне. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери, ми з України. Міністр ефективності, так, так, це тепер посада, ви не помилилися, і вам не здалося, таке ж є і в нас. Тільки у нас п'ять-шість ефективних менеджерів, а в Америці один незамінний за Трампа Ілон Маск заявив, що США позбуваються агентства з міжнародного розвитку usaid. За його словами, агентство слід знищити, тому що воно нібито фінансувало дослідження біологічної зброї, включно з ковід, звісно ж. Трамп, як водиться, підтримав ідею, а двох головних співробітників Служби безпеки usaid звільнили за відмову ділитися секретними документами з перевіряльниками Маска. Сам Трамп пояснив це просто – позбуваємося радикальних божевільних. До речі, а хто-небудь в курсі, чи катається Маск на електросамокаті Білим домом? Ну, був же у нас ефективний міністр на самокаті. Чому вони і цю ідею не підхопили, знає хто, ні? Ви, до речі, даремно смієтеся над цими процесами. З одного боку, я розумію, звичайно, повна неефективність, корупція всіх світових інститутів за кількома винятками заколебала вже до смерті. Той же ООН треба ну просто розігнати росіянськими ганчірками давно. Але тут же фішка в чому? Фішка в тому, що клієнт входить у смак, раж і кураж, маючи гроші і тумбочку з ними, щоб не думати про те, де їх брати завтра, маючи час і настрій, маючи підтримку наймогутнішої людини у світі та неоране поле для роботи, клієнт хапатиметься за все підряд, викриваючи і обіцяючи реконструювати, а в разі неможливості погрожуючи усунути це збіговисько дармоїдів, щоб жодний барига більше не посмів присмоктуватися до американської економіки без прямої користі для цієї самої економіки. І, здається, ми спостерігаємо тільки початок розвалу всього. Адже критерії у користі американській економіці ніхто не озвучує. Звернули увагу? Ну, в чому цю користь вимірювати? Хтось чув? У валовому продукті? В обсягах видобутку нафти? У кількості поклонів президенту? У чому Америка має стати great again? Хто розуміє? Знову ж таки, ми з вами вже мали змогу чути фразу «Я ваш вирок». І зараз маємо всі можливості особисто в наведенні вироку переконатися, та тільки більшість сподівалася на вирок баризі, адже їм обіцяли шоколадки, а виходить якось навпаки. Баризі теж не солодко, не сперечаюся, але ж шанувальникам вироку щось із кожним днем усе більше і більше поганіше. Але ж вирок озвучував параметри відразу ж. Вулиці освітлені, дороги заасфальтовані, шашлики знову ж таки, а у Маска в чому велич вимірювати планують?
Зелену енергетику Трамп, здається, ненавидить сильніше за Мексику, до космосу особливих уподобань не виявляє. Чим мірятися? Хто буде більш great again, а хто менш? І на якому етапі можна буде сказати: ось, тепер Америка вже great, досить, давайте підемо на шашлики вже. Ну, правда, я не розумію. Якщо ви розумієте, поясніть мені, а я потім поясню всім іншим. Усе це відбувається у світі, який ми бачимо у своїх екранах. Але ось що цікаво. Варто вийти за межі екрана, зробити крок у реальний світ, так-так, той самий, де люди не пікселі екранів і повітря не можна вимкнути кнопкою. Як відчуття змінюються. Все стоїть, тримається, корінням вросло. І чим більше до фронту, тим міцніше. І це не просто збіг обставин, це результат мільйонів маленьких актів турботи, зусиль, і, що важливіше, впертості. Ніхто нікуди не йде. Під Покровськом хлопці вперлися. По нафтобазах, газових сховищах, усіляких паливних заводах країни бензоколонії прилітає щоночі, вогні тамтешніх великих міст виблискують так, що супутникові системи стеження тільки встигають фіксувати засвідки то там, то тут. Вони вже навіть перестали використовувати слово «хлопок» і пишуть у своїх чатиках усім звичні з дитинства слова. Тамтешні губернатори і тулуби, які тимчасово виконують їхні обов'язки, регулярно і з трепетом у голосі заявляють: все збито, втрат немає, паніки немає, все загасили, все йде за планом, та тільки плебсу не накажеш. І прості виборці Путіна дедалі частіше запитують одне одного: а нас та за що? І стає ясно, як божий день, Росія не зможе взяти нас грубою силою. Ні ракетами, ні танками, ні запасами дідівської ненависті. Але ось що вона може, це спробувати нас підловити на психологічному гачку. Вірусом. Ні, не тим, від якого горло дере, а тим, який пробирається у свідомість, змінює сприйняття, отруює емоції. Якщо вони зможуть переконати нас думати певним чином, відчувати певним чином, дивитися на світ під потрібним їм кутом, тоді в них з'явиться шанс. І що ж це за зараза така, цей вірус думок? Це ідея, що все в нас руйнується зсередини, що все сиплеться, тріщить і розсипається, як картковий будиночок, який будували, але так і не закінчили, що кожен сусід – потенційний ворог, що починається епоха всі проти всіх, і виграти маєш саме ти, що і через дорогу, і за рогом, і навіть у дзеркалі є об'єкт, якому треба дати відсіч, написати йому гнівний камент, викрити, поскаржитися на нього в спортлото. Інформація та пропаганда – це не просто зброя. Це зброя масового ураження, але не по будівлях, а по свідомості. Їхня мета не просто обдурити. Ні, все куди витонченіше. Вони хочуть змусити нас думати так, як їм зручно, діяти так, як їм вигідно. Одним словом, зламати нашу волю.
А воля – це взагалі-то наше все. Це і свобода, і впертість, і сила керувати не тільки собою, і обставинами. Воля – це те, що, незважаючи на багатовіковий тиск на українську націю, ніхто таки не зміг у нас загасити. Так, ми не піднімали очей, але якщо піднімали, поглядом самим випалювали все навколо. Так, ми не відкривали рота, але якщо відкривали, зносили децибелами будь-які конструкції, особливо давно прогнилі. Росія не може нас перемогти, але вона може запустити вірус, який намагатиметься зробити так, щоб ми перемогли самі себе, що ми повернемо свою волю проти самих себе. Ну ось, наприклад, нова істерика з приводу терміново необхідних виборів в Україні. Зараз я її розпорошу, а ви скажіть, наскільки я правий чи ні. Трупін не збирається припиняти війну в Україні. Щоб це виглядало, ніби ми не хочемо, і неважливо, наскільки це буде правдою, він постійно висуває нові вимоги. Нова задвига полягає в тому, що Зеленський нелегітимний, а проводити переговори з нелегітимним він гидує. Бажаючи виконати передвиборчу обіцянку, Трамп задумався. А й справді, треба б вибори. Зараз йому на пальцях там все пояснять, і він погомониться, але це не точно. А поки він там курить мануали з виборів і легітимності, нова хвиля розборок захльостує українську цифрову реальність. Причому захльостує не тому, прошу звернути на це увагу, що українцям зайнятися нічим, окрім чергового витка оцінки легітимності півшостого, а тому, що росіянським ботам дано нову команду і обіцяна нова морквина, і вони відпрацьовують свою юшку з повною силою, розставляючи свої коментарі скрізь, де тільки можуть щось написати. Навіть тут, у Пенса, вони зустрічаються. Пояснюється ця активність ботів дуже просто. У Москву на зустріч із Путіним Трамп їхати відмовляється. Боїться операції «Килим» в аеропорту Обділокам'яне, не інакше. А сам бункерний невиїзний. Забули, так? І я якось не врахував. Але ж на нього там справу заводили, пам'ятаєте? Ще коли в Монголію його возили, показати, що він ще цілком нічого. І ходить сам, і посміхається. Так от щойно він перетне кордон росіяні в бік будь-якої демократичної країни, його мають одразу ж заарештувати. Розумієте? А значить що? А значить, потрібно виторгувати собі плюшку у вигляді хоча б тимчасового зняття небезпеки загриміти в Гаагу. Як цього досягти? Та дуже просто. Потрібно звинуватити Україну в зриві самої можливості переговорів, а ще краще – знову показати всьому світу недоговороздатність українців. Он, мовляв, дивіться, вони самі себе постійно жеруть. Про що з ними взагалі домовлятися? Віддайте їх нам, і ми наведемо порядок такий самий, як і в Росії. Навіщо для цього взагалі зустрічатися? Просто перестаньте їм допомагати, і ми до кінця року проведемо і вибори там, і шмибори, і тарифи навіть допоможемо налагодити. Америка great again, ми що, не розуміємо чи що? Миру мир.
І знаєте що? В історії таке вже було. Не раз, не два і не три. Ми починали гризти один одного за прямою вказівкою з Москви, і якщо вірити історичним документам, нам це вдавалося. Та настільки успішно, що Москва потім влаштовувала найактивнішим цілі голодомори. Може, тому так мало живих свідків тих подій залишили свої свідчення? А може, це і було другою метою московських керманичів тих ботів – залишити якомога менше свідків і свідчень. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!